Computer.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас у гостях Наталя Серебряннікова, кандидатка історичних наук, експертка у сфері риторики та комунікації, засновниця Центру комунікативних технологій «Аргентум», авторка книги «Бізнес-комунікація. Риторика, аргументація, етикет». І тема нашої зустрічі – мотивація персоналу. Добрий день, Наталя.
Я вас вітаю, Сергію. Дякую за запрошення.
І перше питання. Що таке мотивація і навіщо вона потрібна?
Так, дійсно, це дуже важливе запитання. Я почала з того, що якщо ви загуглите статистику, просто загуглите «мотивація персоналу», ви побачите таку велику кількість запитів, тобто ця тема є дуже-дуже актуальною, і ця кількість якраз це підтверджує. Але спочатку треба надати відповідь, що це таке. Це такий внутрішній психологічний стан співробітника, який спонукає його працювати на компанію, на інтереси компанії. Друге, про що говорить ця статистика? Що ця проблема є і тема є актуальною для України, для усіх інших, не тільки європейських країн. Тобто кожен власник бізнесу зацікавлений в тому, щоб його персонал був мотивований. Але як до цього дійти, це велике запитання. Але кожен власник розуміє, що гарна мотивація, вона підвищує і продуктивність, вона покращує якість роботи, вона знижує плинність кадрів, тобто менше кадрів приходить і відходить, з'являється більша стабільність, краще виконуються завдання і так далі. Тобто це невеличке слово мотивація, просте слово мотивація вирішує дуже багато у компанії. До речі, компанія Gallup, яка постійно проводить якісь дослідження, статистику, говорить, що за гарної мотивації співробітників продуктивність компанії підвищується на 21%. Ось, і мотивація, наприклад, людей, які тільки прийшли до вас працювати, тримає їх, тобто вони тримаються на цій початковій мотивації десь приблизно 2 роки. Тобто, ну, це дуже-дуже гарна штука, але як зрозуміти, як з цим діяти і як взагалі з цим комунікувати, от зараз ми будемо про це також говорити.
Дякую. А чим мотивація відрізняється від стимуляції?
Це також дуже гарне і важливе запитання, тому що іноді власники, топ-менеджери, вони плутають ці речі. Мотивація, передусім, це внутрішні чинники, які спонукають до того, щоб співробітник робив самостійно виконував класно свою роботу, тому що він так цього хоче. А стимуляція зазвичай це якась внутрішня реакція. Мотивація – це зазвичай психологічний вплив, а стимуляція – зовнішній вплив. Ну, наприклад, мотивація – це може бути підвищення, якісь інші фактори, які людина, тобто якщо людина отримує те, що вона дуже сильно хотіла. А стимуляція зазвичай вона працює на короткий проміжок часу, це можуть бути гроші, це можуть бути грамоти якісь і так далі. Тобто дуже, дуже такі прості речі. І те, і те працює дуже гарно, але треба розуміти, в яких випадках що ми будемо використовувати. І зазвичай мотивація працює вдовгу, стимуляція працює на короткий проміжок часу. Мотивація працює на постійний розвиток і компанії, і, власне, людини, а стимуляція працює в основному над вирішенням, виконанням якогось конкретного проєкту. І ще один дуже важливий момент, що те, що для однієї людини може бути мотивацією, для іншої людини може бути стимуляцією. Ну, наприклад, дуже, дуже елементарна річ. Приходить до вас співробітник, і ви розумієте, що основна мета у нього, там, наприклад, молода родина, і у цього співробітника дуже велика мета, мрія придбати квартиру. Відповідно, гарна заробітна платня – це буде для нього не стимуляцією, а мотивацією, тому що людина буде зацікавлена працювати вдовгу для того, щоб придбати, тому що це мрія, так? Це він буде робити все, все для цього. А в інших випадках гроші можуть стати просто стимуляцією. Ну, наприклад, якісь премії, якісь нагородження за вислугу там, і так далі. Тобто одна і та сама річ може в різних контекстах бути як мотивацією, так і стимуляцією. До речі, якщо вже говорити про мій власний досвід, оскільки я працюю, консультую компанії, працюю з компаніями, іноді мене запрошують для того, щоб розібратися, як в компанії працює комунікація і як вирішити питання, пов'язані з тим, щоб людей краще мотивувати, і це дуже частий запит. І виникають такі моменти, що, по-перше, бувають різні компанії, вони по-різному підходять до людей. Результативність цих компаній також визначається по-різному. Ну, наприклад, ми маємо по-різному мотивувати людину, яка продає квартири, ріелтора, а якщо, наприклад, ви працюєте на виробництві, тобто ви не можете людей мотивувати однаково на різних підприємствах, в різних сферах.
Десь дуже важливий колективний інтерес і колективний результат, за що можна стимулювати чи мотивувати, а десь важливий, наприклад, індивідуальний інтерес, індивідуальний стимул. У власника компанії постійне <laughs> запитання, як має працювати людина? Вона має працювати на заробітну платню, на ставку, чи вона має працювати на відсотки? Я думаю, що кожен власник з цим зустрічається. Також дуже велике запитання. Це залежить від того, як працює компанія. Чи може якийсь комбінований підхід. Це дуже важливо. І якщо ти неправильно вирішуєш таку річ, то в тебе взагалі немає результату. Я працювала з компаніями, які, до речі, також намагалися допомогти за допомогою комп'ютерних систем і стимулювати своїх співробітників, що було також не дуже сильно ефективно. Дуже зайвий тиск іноді що роблять власники компанії? Вони починають тиснути, так, контролювати. І таким чином вони вважають, що вони мотивують людину. Це також не працює. Ну, наприклад, в мене був такий досвід ще, коли <laughs> я викладала, коли компанія що робила? Ставила камери і фіксувала, хто коли приходить на роботу. Результат був негативний. Тобто всі все одно приходили тоді, коли вони хотіли. Тобто не дуже сильно мотивація в тому випадку у вигляді тиску спрацювала. Тому тут треба дуже-дуже обережно ставитись і розуміти, що може простимулювати, де можна підкрутити гаєчки, а де можна людину просто надихнути так, що вона буде працювати на інтереси компанії.
Дякую. А як впливає корпоративна культура на мотивацію співробітників?
Ви знаєте, дуже часто власники компаній недооцінюють саме корпоративну культуру. Чому? В якості мотивації. Чому? Тому що співробітник, ну, їм здається, що це так, це інший рівень, я тут буду працювати, я тут, у мене піарник, у мене тут менеджер, я з ними пропрацював, цінності компанії, мета компанії і так далі. І все. І мені зрозуміло, всі інші, то вже інше. Вони мають робити те, що вони роблять. Але виходить, що тоді, коли у компанії є велика ідея, і коли компанія вирішує цю велику ідею, тоді і працюється набагато легше. Мені дуже подобається приклад, він вже такий хрестоматійний, дуже відомий, коли за легендою Кеннеді прибув на базу НАСА і зустрів співробітника, який прибиральника, звичайного простого прибиральника, який там щось робив. Він його запитав: а що ти робиш? А він каже: а я допомагаю відправляти людей на Луну і в іншому варіанті в космос. Тобто він розуміє, що він допомагає конкретно тим людям робити їм комфорт для того, щоб це було вдало. Оце класний приклад того, як можна працювати з великою ідеєю.
Насправді співробітники не дуже хочуть і люблять працювати саме на те, щоб власник збагатився. От я не бачила жодної людини, якої б сказали, через що ти працюєш у компанії? Вона б сказала, ви знаєте, моєму власнику потрібен новий автомобіль. Ніхто так не сказав. А коли ми говоримо про велику якусь ідею, коли ми робимо людей щасливіше, чи ми включені в якийсь такий більш серйозний процес соціальний, то це дуже важливо, тому що ти є частиною цієї ідеї. Не забуваємо, що люди є соціальними. Тому, ну, дійсно дуже серйозно. І до того не кожну людину можна мотивувати грошима. Але коли в компанії є ідея, і коли ти причетний до цієї ідеї, навіть не дуже велика зарплата може стимулювати людину, мотивувати її працювати саме так. І багато талантів ідуть на ідею більше, ніж на заробітну платню. Але це не говорить про те, що зарплата має бути низькою, тому що якщо вона низька, людина не буде думати про продуктивність. Так, коли в мене в думках, скільки треба купити хліба, де там заплатити скільки за комунальні послуги і так далі, зрозуміло, що я не буду ефективно працювати на компанію. Це так. Тобто, а велика ідея – це є частина корпоративної культури. Іноді це може бути візуально, це може бути якийсь одяг, який притаманний компанії, так? Ну, наприклад, якщо ви подивитесь на стюардес і стюардів на команди Emirates, то завжди хочеться, так, стати такою легендою. Ну, це взагалі, так, велика ідея, яка реалізується у візуалі. А десь це може бути просто в поведінці і так далі. Наприклад, група готелів, одна з груп з українських готелів, вона працює над екологічністю. І коли людей запитують, а що ви там робите, вони кажуть, а ми то, знаєте, ми на папері нічого не друкуємо, ми там, <laughs> тому що у нас все електронка, у нас настільки там ми сортуємо сміття, ми там ще щось робимо. Це для от молодого покоління це дуже-дуже важливо. І ми працюємо в такій компанії, ми реальні речі робимо. Ось це дуже круто. Це також частина корпоративної культури. Тобто впроваджуйте.
Дякую. Як мотивація запобігає відтоку кадрів?
Звісно, ну, перше, якщо тобі цікаво працювати, тобі подобається працювати, то ти нікуди не підеш. Ну, це зрозуміло. І, власне, власники бізнесів і топ-менеджери, вони чому цікавляться мотивацією? Через це, щоб не було, щоб люди не йшли, щоб не було плинності цих кадрів. Відповідно, це дуже важливо. Тому, ну, наприклад, люди з високою мотивацією на 25-50% рідше йдуть з з тих місць роботи, де їм подобається. Ось, і починають, ну, наприклад, задумуватись, можливо, тому що, ну, приблизно через 2 роки людина починає задумуватися, щоб щось змінити, щоб подивитись і так далі. То у людей з великою мотивацією цей відсоток набагато менший для того, щоб змінити роботу і змінити взагалі місце, де ти перебуваєш. До речі, дуже цікава штука, хочу поділитися. Ми до цього ще також будемо говорити. Власник бізнесу має також розбиратися, що таке мотивація для його співробітників. Так? Тобто це також дуже сильно мотивує. Ну, ось так. Можемо переходити до додаткових запитань, якщо у вас є.
Ну, яка роль керівника у мотивації персоналу? Це, можливо, те, що ви хотіли би сказати.
Так, я вже розігналася, тепер можу прояснити дещо. Зрозуміло, що керівник є лідером. Ми йдемо не тільки, ми працюємо не тільки в компанії, але й ми йдемо за лідером. Тобто це людина, яка стратегічно вирішує запитання, якісь задачі, відповідає за вас. І зрозуміло, що це як командир, так? Як в армії, як командир. Ти підеш за ним в бій чи не підеш? Я думаю, що, ну, це дуже-дуже така гарна аналогія. По-друге, власник подає приклад, і власник має комунікувати зі своєю командою. Власник має бути прозорим, власник має бути чесним, власник має бути справедливим, тобто не висувати своїх улюбленців. Серед моїх консультацій був такий приклад, коли власник запросив свого друга і родича для того, щоб керувати компанією. Як ви думаєте, що там відбувалося? Все не дуже гарне, що робив цей директор, необхідно було якимось чином збалансувати, всі співробітники це бачили, власник був незадоволений, тому що це бізнес. Бізнес має працювати, незалежно від того, хто очолює твій бізнес. І це твої гроші, це гроші власника, він ризикує, він приймає рішення. Але так сталося, що, ну, треба було людину залишити. І підлеглі це бачили, я працювала з підлеглими також, коли ми мали з'ясувати, як компанія працює, де там баги, так, де невідповідності, звідки інформація куди не доходить, і ми дійшли до того, що все впирається в директора, який не завжди гарно реагує, не завжди гарно приймає рішення, і от якраз власник від цього страждав. І це якраз питання несправедливості, тому що підлеглі все це бачать.
Мають бути гарні, прозорі цілі і мета, які ставить відповідно власник. Тобто, якщо ти чесно і конкретно, відкрито не говориш, що робить компанія і що вона має досягти, а дуже важлива ще комунікація саме від власника бізнесу, коли якийсь складний період, як Черчилль, так, на початку Другої світової війни, він сказав: я не можу вам обіцяти нічого своїй нації, крім крові та поту. Ну, наприклад, так. Люди цінують чесність і відкритість. І якщо особливо вона йде від капітана, від командира, так, від власника бізнесу. Тому зрозуміло, що це дуже важливо. Далі власник має також винагороджувати. Тобто одна справа, коли ти там якимось чином отримуєш, ну, навіть грамоту. Ну, ми можемо сказати, ну, там грамоту отримав, але насправді, знаєте, воно все одно це таке соціальне визнання, яке дуже важливе. І навіть якісь командні ігри, якісь командні зустрічі, комунікація з власником – це все одно ієрархія. Як би ми до цього не ставились, це все одно ієрархія. Тобто власник, який відповідає уявленням про відповідальність, про лідерство, про те, що людина, з яким можна піти в бій, зрозуміло, що воно дуже сильно впливає на мотивацію. Іноді, навіть коли вже компанія сиплеться і в ній дуже складно, люди залишаються зі своїм топом, зі своїм, скажімо так, героєм, зі своїм лідером. Тобто, так, працюйте над собою, власники.
Дякую. А що керівник має знати про своїх підлеглих?
Це також дуже важливе запитання, тому що, знаєте, в сучасному менеджменті люди і менеджери, і лідери думають, у мене є підлеглі, вони все будуть вирішувати із персоналом. Але це не зовсім так. Компанії, які займаються аналізом комунікацій на підприємствах, у бізнесах, вони говорять, що продуктивність компанії, в яких власник спілкується за життя, як ми говоримо, зі своїми підлеглими, набагато вища. Десь раз на тиждень з кимось із співробітників треба обов'язково поговорити, просто поговорити за життя. А що така комунікація дає? Ти розумієш цілі і мотиви, сильні і слабкі сторони, куди людина рухається, чого вона потребує, чи є в її сім'ї кризи, і в неї, у цієї людини кризи, чи може щось сталося. А може, наприклад, людина вже виросла, і вже все, їй більше рости нікуди в вашій компанії, вона хоче покинути. А можливо, її треба просто перевести на інший, також топову посаду, але на іншу, тобто таке горизонтальне зростання. Тобто можуть бути різні ситуації, але головне – комунікація.
І знаєте, що ще цікаво? Тобто я хочу ще навести один прийом, який можна використовувати власникам бізнесу. Зазвичай власнику треба розуміти, що є мотивом. От чому я з вами працюю? Там, чому ваш бухгалтер з вами працює? Чи та чи інша людина, чому вона з вами працює? Напряму, на прямі запитання ви можете не отримати такі відповіді, яка вам необхідна. Іноді просто можна попитати навпаки. По-перше, людина, таке антонімічне запитання. По-перше, людина не бачить цього нічого поганого, вона не буде обходити. А по-друге, це буде діалог. Запитайте, чого вона ніколи не зробить і де вона ніколи не буде працювати. Не те, що подобається вашій компанії. Ви почуєте щось таке нарядне, карнавальне, можливо, де якусь брехню, але якщо не брехню, то щось таке більш-менш гламурне, те, що вас задовольнить. Але якщо ви хочете отримати чесну відповідь, то треба підійти зовсім з іншого боку. Ну, це вже мій польовий досвід, як отримувати інформацію таку. Це дуже, дуже простий приклад, як можна її отримати. Запитайте, чого ви ніколи не будете робити, де ви ніколи не будете працювати, що для вас взагалі ніколи не буде прийнятним, що робити. І ви потім перерахуєте, ви побачите, що насправді буде любити людина, чому вона тут працює і які в неї насправді мотиви. Гарний, прикольний прийом. Користуйтесь.
Дякую, Наталю. Щиро дякую за інтерв'ю. То воно дуже було і професійне, та цікаве.
Дякую вам, Сергію, за запрошення. Тема дійсно актуальна, і мені хотілося поділитися своїм власним досвідом, тобто тим, з чим я маю справу.
А з вами був Гульвас Сергій, власник компанії «Експресмед». На все добре.